Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі в молитві наша сила. Запрошую до спільної молитви. Молитовний віночок, яким молився Святий Отець Піго, до насвятішого серця Ісуса. О, мій Ісусе, ти сказав, істинно каже тобі, проси отримаш, і отримай, шукай, знайдеш, стукай, відкриється тобі. Почуй мене, бо я стукаю, шукаю, і прошу благодаті. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба наш щоденний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, новатцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плідло на Твого, бо Ти породила Христа Спас і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь. Миле серце Ісуса, я покладаю надії на Тебе. О, мій Ісусе, ти сказав по правді, кажу тобі, що тільки ти попросиш Отця в моє ім'я, Він тобі дасть. Почуй мене, бо я прошу Отця, в ім'я Твоє милість. Отче наш, що і син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба наш щоденний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, ватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками. І благословен лову на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові Амінь. Миле серце Ісуса, я покладаю надії на Тебе. О, мій Ісусе, ти сказав, істинно каже тобі, небо і земля пройдуть, але слова мої не пройдуть. Почуй мене, бо підбадьорений Твоїми словами я прошу благодаті. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба наш щоденний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, виноватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плідло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Миле серце Ісуса, я покладаю надії на Тебе. О, миле серце Ісуса, для Тебе неможливо лише одне, не мати милосердя до стражданих. Тому помили нас. Підне грішників і даруй нам благодать, якої просимо від тебе через скорботне і непорочне серце Марії, Твоєї ніжної Матері і нашої Матері. Амінь Радуйся, царице, Мати, милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся, до тебе кличемо ми бідні, вигнані діти Еви, до тебе шлема наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. То зверни, приласкава заступниця, свої милостиві очі на нас. І після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, плід твого лона. О ласкава, о, Солодка Діва Марія. Святий Йосип, опікуни Ісуса, молися за нас. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.